Ми сіємо по таких фонах, як і дисковка, глибоке рихлення, оранка і стерня. На яку глибину лапа працює? Лапа працює від 5 до 35 сантиметрів глибини. Насіння зможе отримати і воду, і корисні речовини. Таким чином, на майбутнє можна буде встановити шину для посіву технічних культур, таких як кукуруза або соняшник. Ми сьогодні сіємо сою, так? Сьогодні сіємо сою. Технічне завдання у нас стоїть на міжрядзі 37,5 см. У нас на приводковому полі на Полтавщині працює дві сівалки. Цим це у нас універсальна сівалка, яка може у нас сіяти після різних технологій робіт ґрунту, таких як традиційна, мінімальна і прямий посів у стерню. Власна сівалка працює за різними технологіями по різним фонам, і ми зараз будемо її випробувати, експериментувати, і буде дуже цікаво. Тут. Ну що, слідкуйте за нами. Всім привіт! Ми нарешті досіваємо останній п'ятий полігон Полтаві сад. Сьогодні ми працюємо з дуже цікавою технікою. Давай почнемо з Беднара: це сівалка Матадор, якою ми сьогодні здійснюємо посів. Більш детально про це розкажуть хлопці. Максим, що ти перший так? Да? Так, я загалом хочу розказати, що ми сьогодні на цій локації під Полтавою. Робимо певні дослідження посіву сої за різними технологіями. У нас сьогодні працює навіть дві сівалки. Одна за нашими спинами це комбінована сівалка беднар Matador. І друга сівалка це універсальна наш універсальна сівалка, наш флагман посівний комплекс Беднар Омега. І цю універсальність ми сьогодні покажемо на полі, так як ми сіємо по таких фонах, як і дисковка, глибоке рихлення, оранка і стерня. стерня. Тому буде цікаво, подивимось, що у нас вийде. Так, да, Супер. Ще нагадаю, що наш проект прибуткове поле він націлений, як ви зрозуміли, на прибуток. Ми досліджуємо і демонструємо ресурсозберігаючі технології. Основний ресурс, один із ресурсів це зрозуміло волога. Далі наступний ресурс це вуглець і що з цим пов'язано все. І ну, зрозуміло, ще ми говоримо і про інші ресурси, пальне, людські ресурси, і тому подібне. Тому буде цікаво, тому що ви зможете, скажімо, і в онлайні, і в офлайні за цим спостерігати. Скоро вийде веб-додаток, де можна буде кожну локацію в онлайн подивитися, що відбувається на полі скажімо, опуститися до деталей до кожної технології, опуститися до якихось метрик, якими ми вимірюємо різні там показники ефективності. Ну і в кінцевому результаті можна звичайно буде економічна ефективність, урожайність, економічна ефективність. Так а далі я пропоную перейти до сівалки і більш детально от проговорити. Я ще тільки додам один момент, який загальний на сьогодні. Обидві сівалки зараз сіють на з міжряддям 37,5. Загалом зараз ми там детально розкажемо, але е, висівні секції е, встановлені на цих двох сівалках однакові. Тобто у нас концептуально вони різні і різна підготовка ґрунту е, йде одночасно. Але висівні секції однакові це корса. Там і жадя до Ми можемо сіяти на 25-37,5 см, Зокрема, сьогодні ми сіємо якраз на 37,5 з одночасним внесенням добрив в рядок у засушливу пору року, коли потрібно посіяти. Умовно там, скажімо так, культуру суху землю за рахунок ага. того, що лапа підриває е і робить ущільнення, вона підтягує вологу знизу. Ага. І тим самим ми е при підтягуванні вологи е додаємо додатково мінеральні добрива, е ця волога піднімається і тим самим е насінина е пророшується і ми отримуємо рівномірні сходи. Ага. Це добрива? на яку глибину тут добрива стоїть? Добрива зараз стоять... Давай так, на яку на яку глибину лапа працює? Лапа працює від 5 до 35 сантиметрів глибини. В залежності від рівня шару вологи в ґрунті і рекомендації від агронома. Ми вибираємо на яку глибину нам треба рихлик для угу. закладання добрив. Угу. Якщо в нас лімітуючий фактор волога, то ми доходимо до корисної вологи. 에, умовно, вона на глибині там, 20 см, yeah. ми ріклимо 22-25 см, щоб вона підтягнулася. І, відповідно, у нас добрива впадуть на глибину на 5 см менше, це буде десь 17-15 см. Uh -huh. І в той же рядок ми наступним етапом, якщо ми говоримо наприклад, про ріпак, ми положимо насіння на задану глибину 2-3 см. Таким чином, Після того, волога підніметься, насіння зможе отримати і воду, і корисні речовини для ну, рівномірних сходів. Як показує практика, вже в вересні час від часу буде наступна волога для наступної фази розвитку даної рослини. Так, давай пройдемося по цьому. У нас є Два ряда лап, У да? нас концепція два ряда лап, 16 лап з міжряддям 35 або. 35, 37, В залежності від майбутньої шини, яка буде встановлена висіваюча, ми можемо обирати або 35. Таким чином на майбутнє можна буде встановити шину для посіву технічних культур, таких як кукуруза або соняшник, 8 на 70 Ми половину лап відключаємо. І в ті самі рядки зможемо вносити mm -hmm. і доброго, і сієї майбутні культури. Далі йдуть секції вирівнюючих дисків, так як нам треба зворотно зібрати ґрунт, який вириває лапа, і далі йде в центр розміщені прикозуючі колеса, які mm -hmm. там рознесені, для того, щоб сівалка більш стабільно працювала mm -hmm. на полі. Не було Бункер, то бункер 5 тисяч да? літрів. Без різниці ми можемо засипати повністю добровами, повністю насінням або комбінувати перший, другий. Як ви бачите, у нас ще є третій бункер альфа-дріл. Якщо ми говоримо про посів мілки сім'янки, для того щоб збільшити продуктивність даної машини, ми можемо насіння засипати у альфа-дріл-бункер, mm -hmm. який має об'єм 400 літрів. А мінеральні добрива. Засипати у великий бункер в перший або в другий без різниці. Тобто, якщо ріпак, то ми сіємо через цей. Так, да, Таким чином у нас Альпо буде бункер. більше продуктивності. Ага. Як показує практика, там 2,5 кг на гектар, нам цього має вистачити для повноцінної роботи. Mm -hmm. Ще інформація для інженерів. У нас на лапах в стандартній комплектації йде гідравлічний захист Лапи. робочих стієк на 870 кг. Який ми можемо гідравлічно з гідравліки трактора або збільшувати, або зменшувати, угу. в залежності від типу ґрунтів. Так, так, так. Е, так наступною зрозумію. концепцією даної машини є то, що в неї є трьохточкована -трь віска. Е, в залежності від цього, ми можемо. Е, наразі у нас тут стоїть е, висівний апарат е, корса е, на 12,5 см міжряддя 48 сочників. Також е, ми пропонуємо. Висівну секцію Жерона з міжряддям 37,5 см для посіву анкерна шина для посіву мілкосім'яних культур в засушливий період року. І в майбутньому у нас зараз на тестуванні є 18 секцій для технічних культур, таких як кукурудза, соняшник. Скоріше за все ми будемо. Буде вільна для продажу з весни наступного року. Угу. Ми сьогодні сіємо сою, так? Сьогодні сіємо сою. Технічне завдання у нас стоїть на міжряддя 37,5 см. Відповідно, у нас два сошника закриті, третій висіває і так поступово. Угу. Основна концепція висівної секції Беднар це дводисковий сошник, який на паралелограмі. Mm -hmm. За рахунок чого ми дотримуємося рівномірної глибини при різних умовах, навіть то лі це посушливі умови, то лі є рослинні рештки. За рахунок даного паралелограма ми 100% дотримуємося. Mm -hmm. Якщо ви mm -hmm. спробуєте підняти, mm -hmm. видно, що секція стабільно працює. Mm -hmm. Ще одна цікава технологія і агрегат на нашому полігоні прибуткове поле. Це від е, компанії Беднар посівний комплекс Омега. Більш детально про нього розкаже Максим. Так, Максим розкаже Віталій. Я єдину загальну інформацію дам, що так, у нас на приводковому полі на Полтавщині працює дві сівалки. Це універсальна сівалка Омега, яка е, загалом працює за традиційною мінімальною технологією, але і, в принципі, і прямий посів, і, і в цьому господарстві ми і будемо досліджувати посів Сої. за Такими технологіями, як е, після рихлення, після дисковки, оранка і прямий посів по стерні. Тож давайте подивимось, за рахунок чого, за яку за рахунок яких технологічних технічних рішень дана сівалка може працювати по різним фонам і виконувати якісний посів. Віталій, прошу е, доброго дня. Е, мене звати Віталій. Я представник компанії NFM Agro. Е, зараз я бистренько, швиденько вам розкажу деякі технічні характеристики даної сівалки, за рахунок чого вона є універсальна і. Все таке інше. Давай. Як вже сказав Максим, це у нас універсальна сівалка, яка може у нас сіяти після різних технологій ровітку ґрунту, таких як традиційна, мінімальна і прямий по посів у стерню. За рахунок чого у нас ця сівалка така універсальна? У нас спереді йде фронтпак-коток. У нас може бути тут також вирівнюча планка крашбар, яка гарно себе показує на оранці. Далі у нас йде Дискова секція. Диски у нас розміщені як Це нам дає те, що в нас сівалка не дрейфує по полю, а чітко слідує за колією трактора, так сказать. Дискова секція у нас регулюється, звісно ж, гідравлічно. Далі у нас йде Йдуть сошники для внесення добрив. Ми можемо вносити ними добрива у міжряддя. Потім у нас іде прикочуючий каток, який у нас розташований офсетно, який ущільнює ґрунт і готує поле для уже посіву. Основною робочою секцією це у нас висівна е, шина. Е, на даній сівальці у нас висівна шина е, на 12,5 см, може бути ще на 16,5 см міжряддя. Е, гідравлічний прижим у нас висівної шини 130 кг. І Потім у нас вже йде прикладка. І останній mm -hmm. робочий орган це. Е, граблинки, які вирівнюють вже остаточно поле mm -hmm. після проходу. І знову ж таки, ця висівна секція називається Корса. Вона на 12,5. Ми можемо міняти міжряддя, тобто сіяти через сушник, з міжряддям, наприклад, 25, або як тут 37,5. Також хотів сказати ще швиденько про бункер, який у нас пластиковий під надлишковим тиском, об'ємом 5000 тисяч літрів, розділений 60 на 40%. відсотків. І ще хотів сказати про е, те, що у нас дозатори з нержавіючої сталі і бункер з пластиковий. Це в нас ну, більший ресурс у цього всього воно не боїться цих агресивних середовищ. Ну так от. Ну круто. круто. Да, сівалка. класна сівалка. Працює за різними технологіями по різним фонам. І ми зараз будемо її випробувати, експериментувати, і буде дуже цікаво. Ну, ну, Слідкуйте за нами.